Доброго ранку, друзі і подруги! Сьогодні ми їдемо у прекрасне село нашої громади, у село Олександрівку. А чому саме сюди ми їдемо, ми вам розповімо у газеті «Маяк».
Здогадалися?
Ну, та десь в тому мікрорайоні. Світ, може, ще ж видумка, ти ж знаєш.
Хорошо.
Приїхали до вас в гості. Сьогодні будемо спілкуватися. А хто із вас газету «Маяк» виписує? Є такі люди тут?
Ну, я виписую.
Ви виписуєте? А скажіть, будь ласка, що ви читаєте в першу чергу в газеті «Маяк», ось коли отримуєте номер?
А що? Начинаю з першої.
І кончаю
От іменно.
А найбільше яка вам рубрика подобається? Про що ви любите читати?
Про стариків. Кому?
О, ну якраз ми і напишемо, коли будемо писати.
Варила вареників.
Да.
Біловус.
Да.
Ви мене звіняйте, ну я вже не в силах.
Ага. 1 тисячу ви отримували? Ні?
Ви хоч не кажіть, що я.
А хто із вас отримував 21 тисячу? Ви?
Я за
Ага, ви. Ви отримували на дрова.
І тисячу отримувала.
21 тисячу, правильно ви отримували на дрова?
Да, да.
І ви вже дрова придбали?
Да.
Уже придбали, да? А у вас заяву ви писали до якого числа? До 10 вересня, як там тоді говорили?
Та,
9, 10 і 11 наші люди писали.
Ага, 9, 10, 11. Ну, ті, що 11 вже не встигли, правильно? Бо там до 10-го.
Всі ми здавали в одне число. Я ж не можу брати 9 число, брати машину, нанімати, одвозити списки. Я була в відпуску 3 дня, я збирала дані, реєструвала і одвезла в Богодухів соціальний захист.
А вже із них хто отримав, хто не отримав, це вже таке, да?
Да, це вже.
А є дані, от, наприклад, по вашому, от, ну, це не округ, а як, по селу просто, да? По селу Олександрівка.
Ні, я повністю не знаю, хто отримав, хто не отримав.
Немає таких даних, да?
Да.
Нема. А ви писали заяву і не було вам, да?
Ні, не, бабушка не писала заяву.
А, не писала заяву.
Так як вона отримує субсидію.
А субсидії посчитайте скільки.
Тверде паливо.
Один місяць було 6 гривнів, 10 гривнів, а в оцім місяці отримала 192. Якщо на год посчитати, виходить дрова.
Ну тоді виходить, краще відмовитись від субсидії.
Возможно, і так. Но дело в тому, що хто отримує субсидію на тверде паливо, їм в течение года ця допомога через почту додавалася.
Угу.
Так нам пояснили.
Зрозуміло.
Нема, кошельок нема.
ВПЗ на відділенні поштового зв'язку пересувному. І у неї найкращі результати. І тому ми сьогодні приїхали в Олександрівку і хочемо вручити вам такий приз від маяківців. Дякуємо вам за те, що співпрацюєте з нами. І сподіваємося на краще. Сподіваємося, що ви також підтримаєте районну газету. Ми зараз вам усім подаруємо календарики наші.
Та я вже подарувала.
Підтримуйте районну газету. Дякуємо вам. Шановні олександрівці, а хотілося б у вас запитати, яка у вас, от, ну, крім війни, звісно, тому що всіх вона нас мучає і хочемо, щоб найшвидше була перемога. Які проблеми вас от на сьогодні іще турбують у селі? Скажіть, будь ласка, які проблеми? От що б ви хотіли?
Дороги нема. Перша проблема — це дороги.
Ну, ми бачили, ми їхали, бачили.
Ага, Наш обіцяв, а зробити не зробив. А тут війна почалася. Наверно, і поки ми подохнемо, її не, ой, помремо, наверно, її не буде.
Кому які проблеми нужні?
Ну, от у вас особисто, от що вас турбує на сьогодні?
Вроді нічого.
Такого нічого. Головне, щоб війна закінчилась, правильно?
Не хочу, не, да, не хочу жалюватися ні на кого.
Так, а поштові працівники, як бачимо, працюють активно, люди підходять, товар купують. Ось газетку «Маяк» ми побачили, дуже приємно.
Там? Так я шоколадку взяла.
Ось.
Там. Ні, як це немає? Зараз, Наталі, чи той.
Така традиція, у кожне село ми привозимо ось такі кружки і пропонуємо, хто хоче, будь ласка, можете придбати або на подарунок собі, або рідним, близьким. Я люблю Олександрівку.
34, 81, тоже 251.
Йдемо із Світланою по Олександрівці. Ось бачите. <laughs> Ось так ідемо, ідемо, ідемо. І зараз хочемо завітати до однієї жіночки, жительки Олександрівки, яка, як нам сказали тільки що односельці, писала заяву, але не отримала дрова. І зараз ми дізнаємося.
Ми її доганяємо.
Да, ми її доганяємо. Ось бачите, вона он по трасі йде поперед нас. Ми йдемо за нею, доганяємо, бо ми трошки не встигли. Добрий день. Ви Наталія Олександрівна?
Ну.
Да? Та це ми чули, що ви за дровами писали заяву і не дали. А пояснили, як вам?
Ну а як? Ніяк не пояснили. Не прийшли на карточку і все. Як пояснили?
Угу.
Ніхто ніяк не пояснив.
Зрозуміло. Ну, почитаєте в газеті «Маяк», ось ми готуємо через кілька номерів, у нас буде матеріал саме по дровах і чому багато хто не отримав ці 21 тисячу.
Люди дзвонили їм туди в Богодухів, кому як кажуть. Кому в январі сказали, хоч у січні. Другий дзвоне, та в січні не виходить, в лютому. І так будуть дзвонити, відповідати кожен раз, то в марті, то.
Ну, бачите, в нас як воно виходить. Ті, що газ, ті получили, навіть не всі ж вони получили. Хай я субсидії получаю. Ну, скільки там субсидія? 2 200, я пенсіонерка, теж така, як то, як я. Теж можу й дровами топити, і той. І за газ же теж платити треба, теж важко. І багато є таких людей, в мене дочка теж.
Ну, головне ж діло сказали, в кого пічне отоплення, а пополучали з газом.
Ну, да. Оце обідно. Оце
А ми
А, тобто писали заяви і
обідно.
осталися.
ті, що з газом, і ті, що пічне опалення, да?
Да, оце
Да, ну, люди
Угу.
обідно, що ці не получили.
прибігли, почали кричати, чого це тільки у кого пічне.
А як ви вважаєте, от який вихід з цієї ситуації, можливо, треба було якось до того, як писали заяви, якось розподіл зробити?
Ну, так то ж вже ж должні, як хто там, чи староста наш,
Як ви думаєте?
Ну да.
вже ж должні якось розподілити.
Можливо, список треба було написати тих, хто потребує дійсно?
І там написали.
Палив.
Я б, наприклад, так би зробила б.
Угу.
Хай би б і цим не обідно було б, що дровами топлять.
Угу.
Ну ви пройдіть чи по хатах, чи як би, так би б. В кого теж.
Ну,
Ну як? Ну а цим обов'язково. Ну ви що, вона одна одинока. І хай я тамечко субсидія. Ну при чому тут субсидія, при чому там то яке? Як усім давати, так усім.
працювала тут у Харкові спочатку 21 год у ремонтно-строїтельному управлінні, а потім переїхала сюди, на фермі коло телят робила.
Угу. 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 Скільки років?
<coughs> Та тут, а скільки ж тут? Ой, чи 11, чи 12.
А тоді і все, і на пенсію, да?
Ну і все, і тоді ж на пенсію.
Угу.
Хоч нас ферма давно вже не стало її.
Угу. Угу.
Яка називається. <laughs>
Затірка. Та ми готували, вже їздили в село, готували затірку.
Ой, та то щось якось не так. А, ну да. Водичка, яєчко.
Да, ви читали рецепт у нас в
Да.
Да.
газеті, да?
<laughs>
А у вас так само чи ні? Такий самий рецепт?
А в них не такий.
А, не такий, а у вас який?
Та що, така сама.
Ну, може, якийсь інгредієнт?
Мука, вода, яйце, три яйця там чи скільки.
Ага.
Смотря ж на яку каструльку.
Оце з бабусею ви готували, да?
Ну да.
Ага. Да, ми десь пробували. Помниш, Світ, така якась смакота. Собака не вкусе?
Малий. Ой, ой, тихо.
Ага. Ой, тут кури у вас є. Та він до мене не достане, ні? Не достанеш до мене, ні?
Та не дуже.
Все, перебігла. <laughs> Так, ага.
Ось, отут у мене дрова були.
Отут дрова, ага.
Отак повно, оце ось.
Ось це. Оце у вас і всі дрова, да?
Да.
Оце і всі дрова.
Отам були, попалила, вже нема.
А де ви їх купували? От скільки у вас було в запасі дров?
Я не знаю, відкіль мені привозили. Відкіль, то з валок.
Минулого року.
Да, ще і в цьому году
Скільки приблизно складометрів на сезон?
Кладометрів. А родими цього знаю. Кладометрів 20, мабуть. Я і утром, і вечором топлю.
20 – це багато.
Та в мене ж хата, блін.
Менше. Ага. Хата велика, да?
Отак.
Вона вроді би так невелика, а по
Угу.
Ну да, а кругом комнати.
кругу це саме. І всі отаплюєте ви, да?
І вам образливо, що не отримали дрова, да?
Ну да. Ну, обідно, <laughs> конечно.
Конечно. Угу. Угу. А що ви збираєтесь от зараз робити? От у вас дров небагато, зовсім мало. Що от будете робити?
Ну, на следующий год буду ото ж той самий. Як получаю ті, ой, господі, за землю паї, ото ж із тих купляю.
Ага, будете купувати. Угу. А цих вистачить вам до кінця опалювального сезону?
Ну, старатиму, щоб ви. Ах, де ж мені діватися.
Угу. А ви і
Оце ось осталися, так я не можу їх порубати, бо вони сучками.
Це мужика треба дебелого.
Угу. Угу.
Мужика нема.
<laughs> Понятно. А скажіть, ви і вранці, і ввечері топите, чи як?
Ой. Ну да. На плиті ж їсти варю.
І вранці, і ввечері. Угу.
А на плиті їсти варите?
І вечором, бо немає в мене ж.
Газового.
Розтопляю спеціально, щоб щось зварити утром.
Угу. Ага.
Розтопляю, щоб і тепло було, і щоб щось зварити і вечором.
Ага. Ага.
Який ти бачиш?
А, ключ, ага, який ключ, ага, да.
Да, старовинний. Як раніше.
Я такий ще не бачила.
Старовинний.
Це у баби Ганни колись такий був.
І в мене так був бабушки, да.
Оце ключ такий. Оце у вас тут дрова, да? Дрова ось є.
То це ж я наносю, щоб вечором туди аж не йти.
Ага. Ага. Ой, так у вас тепленько як.
Заходьте. Ну так топилося ж утром.
Угу. Угу. Ой, тепло, аж жарко у вас.
Заходьте.
Оце плита, да?
Да.
Оце тут ви і готуєте. У вас газу немає, де готувати їжу, да?
Ну, в кухні є, ну, балон же ж, це ж літом заправляю.
У літній, да? Ага. Угу. А ось тут, ось, бачите, натоплена вже пічка, стоять дрова, і пані Наталія готує тут їсти.
Так. Ну, да.
Як у старину, да? Ось каструлька. А що там у вас у каструльці?
Ой, нічого немає, ще вечором буду варити.
Нічого? Вода? Ага. О.
Бочка парафіна в мене.
Оце фотографія, бачите?
Старі фотографії.
Ага, старі фотографії.
Лежанка. Лежанка.
Лежанка.
З духовкою.
Боже, лежанка.
Піч була.
Лежанка.
Піч була, потім її прибрали.
Лежанка. Я лізу на лежанку і буду тут лежати. Ось так. А тепла яка, теплюща, тепла. Вообще, як хорошо.
Ну да.
Мені це напомнило,
Проходьте, в мене тут далі є фотографії.
як у моєї баби Ганни, Світ. Хто це?
Діда, мого діда, сини, <coughs> що ще на тій війні погибли.
О, Шаровська школа.
Ото й батько в мене вчився у шарівській школі.
А який же це рік, інтересно?
Ой, випуск п'ятий, а який там не написано.
Не написано. Ну, це п'ятий випуск. А у вас іще он кімната є, да?
Ну, це зала моя.
Це ж по кругу кажуть же ж.
Ага.
Да, по кругу.
А, по кругу, да?
Вишивка, Тань, вишивка, он, вишивка.
Де?
Та не вишивка, а малюнок.
А, це малюнок, ага.
Це моїй невістки, хто-то там із Волині рисував.
Ага, це малюнок. Ой, який у вас буфет старий, красивий.
Та ой, та була.
А, і ще друга пічка була.
Другу плиту топили. Ось, я тут її пошти не втоплю.
А, отут, ага. І комен туди йде, да?
А, да.
Ага.
А раніше топили.
Ага.
І
Угу.
Коли не було парового отоплення.
обтоплялася і ця. Да, і ця кімната отоплялась, і та ж, і о, там духовка є, було.
Угу. Угу.
Ну, коротше,
А скільки оце дров іде, щоб отопити ось цю хату всю, от на день, от, наприклад, зараз ось морози невеликі, скільки йде приблизно?
ось я оцих, ось три відра я заносю. Оцих ось здорових три відра. Оце я сьогодні утром, оце сьогодні утром я три відра спалила.
Оцих три відра, да?
Ну, це трошки осталося.
Так тільки вранці, а і ввечері три відра, ага.
І ввечері ж так, оце морози. А як тепло було, то в січні, то менше ж дров.
А вранці скільки ви починаєте топити?
Ой, сьогодні оце ж йти в 9 часів, думаю, раніше встану 5:30, а так я, ну, в 6 часів встаю, бо далі я не видержую лежати.
Угу. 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 А тоді ввечері скільки затоплюєте?
А тоді ввечері 4 часа.
А до 4 часов ще вона трошки тепленька, а вона трошки тепленька чи ні, плита?
Ото вже, ну, лежанка тепла, а
Ага, холодно вже.
В хаті холодно.
у хаті вже тут. Зараз ось на градуснику.
Холодно. Скільки у вас там на градуснику?
На градуснику 24 градуса.
О, так у вас взагалі жара.
Оце я на...
Ну тільки просто, що поки топите дровами, поки жарко, да?
Ну да.
Угу. Друзі, ми в гостях у жительки Олександрівки, у пані Наталії, яка запросила нас у цю холодну пору. Ми дуже вдячні вам. Ми побачили, як дійсно ви потребуєте дров, але, на жаль, бачите, так. Ну, не розстроюйтесь, не плачте, що ти зробиш. Да. Дуже прикро, що ті, у кого ось розказують у селі, є газ, є можливості, вони отримали. А ось така людина, яка живе сама, одна, сама на одну пенсію.
Як будто побалакаю.
Ви бачили, скільки в неї дров мало залишилось і як їй складно. Але знаєте, мені ще що дуже приємно, що незважаючи на скруту, ви ще й передплачуєте районну газету. Це дуже нас радує і дуже нам приємно за це.
Ну як?
Що б ви побажали Маяку з нагоди його 95-річчя? Ви ж читали, що буде 95 років в газеті? Читали? Що б ви побажали?
Да. Ой, ну що побажати, всього найкращого.
А що б ви хотіли Маяку читати, можливо? Які рубрики вам подобаються? Про що читаєте?
Усі читаю.
Усі?
Календарики, дасте бабушки календарик. Вона ж виписує газету, а такий, дивіться,
Ну да.
Маленького ж календарика немає, да.
кишеньковий. Беріть, два їй дасте, нате, і вам у
Угу.
Все, та ви вже ж є у мене.
кишеньку. Нічого, нічого, беріть.
Спасибо.
Все, до побачення, щасливо.
До побачення.
Йому дали, еле добився.
2 куба чого?
Дров.
А, дали іменно дров, да?
Ну да, ну він там ругався, ругався.
Понятно.
Ну, добився.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Угу.
Поругався і добив.
А чим же ви назад будете їхати?
А у нас є транспорт.
А,
Дякуємо за турботу. <laughs> Які у вас проблеми найбільші, на вашу думку? Це ми з «Маяка», газета «Маяк».
Я знаю.
<laughs> Які у вас тут проблеми?
Ну які? Мої проблеми вже повинні були вам озвучити ще в сільраді.
А які, скажіть? А що?
Коли я. Ну, хотів узнати по поводу вуличного освітлення, от, наприклад.
Так,
За якими критеріями включаються вуличне освітлення?
так.
Чому в одних громадах є, у нас немає, наприклад.
У вас немає, так?
Нема.
Добре, дякуємо за питання. А ось Олександрівський ФАП. Ой, фельдшерсько-акушерський пункт. Як завжди тут затишно, чистенько, зараз завітаємо сюди. Так. Ну, на жаль, він зачинений, але, думаємо, наступного разу ми обов'язково тут побуваємо. Оце не пам'ятаю, що було. Це ось поруч школа, мабуть, якісь шкільні приміщення, може, дитсадок. Це більше місцеві жителі знають, бачите, уже в якому стані все. А дитячий майданчик чудовий. Ось подивіться, як тут багато елементів різних. Всі вони у належному стані, все пофарбоване, а це приміщення вже без вікон. Зараз ще підійдемо до школи. Скільки разів я тут була, пам'ятаю, за 24, в цьому році буде за 25 років своєї роботи. Дуже завжди дивувалася, що школа така маленька, але завжди тут акуратно було, впорядковано, затишно. Така зараз школа в Олександрівці. Ой, чесно кажучи, серце кров'ю обливається. Колись же вона була галаслива, красива, затишна. Тут, я завжди пам'ятаю, було все пофарбовано, все так чистенько, охайно. Ну, а зараз
Самшит обрізаний зато. Самшит, бачиш?
самшит обрізаний. Я і не помітила, Світа така <laughs> наблюдательна.
Ну, я ж по-господарськи.
Добрий день! Ми з редакції районної газети «Маяк» сьогодні до вас приїхали. Скажіть, яка у вас в Олександрівці, на вашу думку, найбільша проблема, що хвилює зараз жителів? От що жителі Олександрівки обсуждають, обговорюють от зараз найчастіше?
Я мало буваю в центрі, так що не можу вам сказати.
Ну, а у себе там на кутку чи де ви живете, що обговорюють люди? Про що говорять?
Я з роботи додому, з дому на роботу і все.
Угу. А ви що скажете?
Та ну що, проблеми везде всякі.
Ну, а яка от зараз дуже така актуальна, що люди обговорюють і там, може, обурюються чимсь?
Ну, і все. Я не чула, якщо чесно.
Нічого. А за дрова не чули? Не обурюються люди 21 тисяча на дрова?
А,
Ну, багато кому не поприходило.
да.
Так, обурюються люди цим,
Да.
Звісно, обіжаються.
Во-первых, обурюються тим, що прийшли в кого газ даже. В першу очередь, дійсно, пічне опалення треба було в першу очередь тим, що пічне.
А в кого дійсно пічне опалення?
Люди розчитували на ці гроші купити дрова.
але їм не дали.
Але їх не дали.
Ми стукали, стукали. На жаль, господині немає вдома. Я вже і в двері сюди стукала, сюди ось стукала. Ніхто не відчиняє, тому ми наші смаколики, ось наш подаруночок повішаємо на двері Олександрівській нашій помічниці. І сподіваємося, вона прийде, для неї це буде приємний сюрприз.